Трьох добавки до смузі для здоров'я кишечника та боротьби із запаленням. Кишечник в порядку, життя радісне, трьох інгредієнти смузі, які дійсно діють. Ми всі знаємо, що здоров'я кишечника є фундаментальним для загального добробуту. Погане травлення, здуття живота, дискомфорт – це лише верхівка айсберга проблем, які можуть виникнути, якщо не подбати про мікрофлору. На щастя, є прості та смачні способи покращити здоров'я кишечника. Один із них – додавання корисних інгредієнтів до ранкового смузі. Як людина, яка протягом багатьох років експериментувала з різними рецептами та дієтами, я можу з упевненістю сказати, деякі добавки справді працюють, тоді як інші є марною тратою грошей і часу. Сьогодні я поділюся з вами трьома інгредієнтами, які, на мою думку, справді рятують кишечник і можуть значно покращити ваше загальне самопочуття. І, звичайно ж, я розповім вам, як їх правильно використовувати, щоб отримати максимальну користь. один. Колаген – створення фортеці в кишечнику. Колаген – це не просто секрет красивої шкіри, як багато хто думає. Це ключовий будівельний матеріал для нашого організму, в тому числі стінок кишечника. В останні роки я активно вивчаю вплив колагену на травлення і можу підтвердити, він дійсно може зміцнити слизову оболонку кишечника, зменшити проникність і зменшити запалення. Чому це важливо? Слизова оболонка кишечника виконує роль бар'єру, який запобігає потраплянню в кров шкідливих речовин, токсинів і неперетравленої їжі. Коли цей бар'єр слабшає, наприклад, через хронічний стрес, неправильне харчування або прийом антибіотиків, виникає так званий синдром дірявої кишки. Цей стан може призвести до різноманітних проблем, включаючи аутоімунні захворювання, алергію та навіть депресію. Як правильно використовувати колаген у смузі? Виберіть гідролізований колаген, це форма колагену, яка вже розщеплена на менші пептиди, що полегшує його засвоєння організмом. Не перестарайтеся, рекомендована доза один-два столові ложки на день. Враховуйте смак, як правильно зазначено у вихідному матеріалі, неприправлений колаген є найкращим вибором, якщо ви хочете експериментувати з різними смаковими комбінаціями. Якщо ви віддаєте перевагу солодке, зверніть увагу на варіанти з шоколадом, але не забувайте про цукор. Поєднання з вітаміном С. Вітамін С необхідний для засвоєння колагену. Додайте трохи цитрусових, ківі або додатковий вітамін С до свого смузі. Мій особистий досвід, я помітив, що регулярне вживання смузі з колагеном допомагає мені впоратися з наслідками польоту та часових поясів.
Швидше відновлюється кишечник, швидше проходить здуття, поліпшується загальний стан здоров'я. два. Куркума – золотий щит для кишечника. Куркума – це більше, ніж просто спеція, яка додає стравам яскравий колір і смак. Це потужний антиоксидант і протизапальний засіб, який може мати значний вплив на здоров'я кишечника. Цілющі властивості куркуми засновані на куркуміні, активному інгредієнті, який має здатність пригнічувати запалення, захищати клітини від пошкоджень і підтримувати здоровий мікробіом кишечника. Моя порада – не бійтеся експериментувати з дозуванням. Почніть з невеликої кількості, одна друга чайної ложки, і поступово збільшуйте, поки не знайдете оптимальну кількість для себе. Як правильно використовувати куркуму в смузі? Змішати з чорним перцем. Чорний перець значно покращує засвоєння куркуміну. Додайте щіпку до свого смузі. Використовуйте жири, жири також сприяють засвоєнню куркуміну. Додайте трохи авокадо, горіхового масла або насіння чіа до свого смузі. Вибирайте якісну куркуму, не вся куркума однакова. Шукайте органічні та сертифіковані продукти. Не поєднувати з деякими ліками, куркума може взаємодіяти з деякими ліками, тому проконсультуйтеся з лікарем, якщо ви приймаєте якісь ліки. Особистий досвід: я часто додаю куркуму до свого ранкового смузі, особливо коли відчуваю, що моє тіло потребує додаткової підтримки. Це допомагає мені впоратися із запаленням і покращує загальний стан здоров'я. три. Пробіотичний йогурт підтримує баланс мікрофлори. Наш кишечник – це цілий світ, населений трильйонами бактерій, які відіграють важливу роль у нашому здоров'ї. Пробіотичний йогурт – чудовий спосіб підтримувати баланс мікрофлори та покращувати травлення. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які приносять користь нашому здоров'ю. Вони допомагають покращити травлення, зміцнити імунну систему, знизити рівень шкідливих бактерій і навіть покращити настрій. Як правильно використовувати пробіотичний йогурт у смузі? Вибирайте натуральний йогурт, зверніть увагу на йогурти без добавок, цукру та ароматизаторів. Переконайтеся, що йогурт містить живі культури, перевірте етикетку, щоб переконатися, що йогурт містить живі та активні культури. Не збивайте йогурт, занадто інтенсивне змішування може вбити корисні бактерії. Поєднувати з пребіотиками. Пребіотики – це їжа для пробіотиків.
Додайте фрукти, овочі або насіння чіа до свого смузі. Моя порада: якщо вам не подобається смак йогурту, спробуйте поєднати його з більш сильними смаками, такими як ягоди або манго. Особистий досвід: я виявив, що регулярне вживання пробіотичного йогурту в смузі допомагає мені впоратися з наслідками стресу. Мій кишечник заспокоюється, здуття зникає, і я відчуваю себе бадьоріше. Висновок: інвестуйте у своє здоров'я. Турбота про здоров'я кишечника – це не просто модний тренд, а необхідність. Включення корисних інгредієнтів, таких як колаген, куркума та пробіотичний йогурт, у ваш раціон може значно вплинути на ваше самопочуття та загальний стан здоров'я. Пам'ятайте, що універсального рецепту ідеального смузі не існує. Експериментуйте з різними інгредієнтами, прислухайтесь до свого організму та знайдіть те, що вам найкраще підходить. Інвестиція у здоров'я кишечника – це інвестиція у ваше майбутнє. Почніть сьогодні, і ви відчуєте різницю.